Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про помилкові податкові, про заблоковані зайво виписані податкові, чи включати такі податкові в декларацію з П Д В і як вони впливають на реєстраційний ліміт. Для прикладу візьмемо жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, і в мене виписаний вже рахунок на оплату покупцю. На основі цього рахунку зробимо реалізацію товарів та послуг п'ятнадцятого жовтня. І створимо також податкову накладну п'ятнадцятого жовтня. І нехай вона буде, подвоївся така помилка, що подвоївся перший рядок. І ми її провели, відправили в медок на реєстрацію. Е, перший варіант: таку податкову зареєстрували, і ви тоді робите розрахунок е, коригування, змінусовуєте подвоєний рядок. Друга ситуація: таку податкову заблокували. Якщо таку податкову заблокували, я беру її, помічаю на видалення і створюю іншу податкову накладну під другим номером, але правильну. п'ятнадцятого жовтня провести і закрити, і бачу, що у нас є друга податкова накладна, відправляю її на реєстрацію, і податкова її реєструє. В результаті в нас є дві податкових накладні, одна податкова помилкова заблокована і друга податкова правильна, зареєстрована. Як показувати такі податкові в декларації? Чи показувати оцю помилкову податкову в декларації з П Д В? Є відповідь самої податкової служби України. І тут таке є запитання, який порядок відображення податкових зобов'язань податковій декларації з П Д В у випадку помилкового складання такої податкової накладної. Така коротка відповідь, що в податковій декларації з податку на додану вартість платником податку зазначаються дані, вказані, складені, складені на підставі первинних документів. Тому обсяги постачання товарів, послуг та сума податку на додану вартість, вказані у помилковій другій податковій накладній і розрахунку коригування до неї, не підлягають відображенню в декларації. Тому можна сформувати декларацію, наприклад, з П Д В Заходимо в регламентну звітність і, наприклад, створюємо декларацію з П Д В, заповнити. І у нас тут тільки відображається правильна податкова накладна. Є якийсь податковий кредит і є, наприклад, вісімсот гривень до сплати. Але, як життя показує, зовсім по-іншому, і податкова дзвонить і каже, щоб показувати цю помилкову заблоковану податкову накладну в декларації з П Д В. Що ми робимо? Ми її знов проводимо і формуємо декларацію, заповнюємо, і вона в нас вже появляється. Ага, ми її проводимо, тут забираємо галочку, щоб вона не була включена в єдиний реєстр податкових накладних, тому що вона заблокована, а попала в додаток першої декларації з П Д В. І формуємо таку декларацію з П Д В. Бачимо, що вона у нас попадає в податкові зобов'язання, відповідно, треба заплатити П Д В, П Д В збільшилося, було вісімсот, стало три тисячі двісті, і вона попадає в додаток один, розділ один, як заблокована податкова накладна. Що в нас показує е, оборотно сальдо по шістдесят чотири тридцять два рахунку? Бачимо, що у нас є реалізація, виписана помилкова податкова накладна і правильна податкова накладна. Що далі робити з такою помилковою е, податковою накладною? Значить, можна нічого не робити, тому що вона вже показана в декларації з П Д В, заплачене, заплачене П Д В. Вона буде так світитися три роки, поки ви її не спишете. Другий варіант – можна її розблокувати. Так як така податкова накладна не відображає господарської операції, тому розблокувального такого пакету до неї нема. Тому можна подати тільки повідомлення із поясненням. Зразок такого пояснення я написала, наприклад, повідомляємо, що такого-то числа, такого-то року була складена така податкова номер такий-то від такого-то числа на суму, в тому числі П Д В, реєстрація якої зупинена, і вказуємо реєстраційний номер зупиненої податкової накладної. У податковій накладній було допущено технічну помилку, випадково продубльовано перший рядок розділу Б. Дана податкова не відображає фактичної господарської операції. Для виправлення цієї помилки було складено іншу податкову накладну під номером таким-то.
Вказуємо суму П Д В, яка зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних. Вказуємо реєстраційний номер. Дана податкова накладна коректно відображає суму податкових зобов'язань відповідно до реальної операції. Просимо розблокувати помилкову податкову накладну для подальшого коригування. Написали такий лист, підчіпаємо до повідомлення про розблокування. В самому повідомленні також коротко описуємо ситуацію і відправляємо в податкову. Через п'ять днів має прийти рішення про розблокування такої помилкової податкової. Коли прийшло таке рішення, про розблок... що така податкова розблокована, ви бачите, що вона є, та якби вже зареєстрована так само в єдиному реєстрі податкових накладних, і тоді вже можна робити розрахунок коригування до такої податкової накладної. Тобто створюєте податкову накладну, робите додаток перший і код ставите сто три. Так, перевіряєте, чи в нас є кількість, мінус два. Так, ми змінусували код причини сто три. Таку податкову накладну, зараз хвилиночку, податкову таку накладну має зареєструвати покупець. Ви відправляєте покупцю на реєстрацію, і він вам зареєструє таку податкову накладну. Так, що відбуває? Ви зробили розрахунок коригування, зареєстрували такий розрахунок коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Що у нас робиться з оборотно-сальдовою відомість? Тобто ми зробили це в листопаді, коли прийшло рішення про розблокування податкової накладної, і бачимо, що у нас ця сума, цей мінус закрився.
Хочу ще хоч сказати щодо коду причини коригування. Чому тут є сто три? Також є код ще триста один для виправлення помилок, але там є винятки, і він не використовується в такому випадку, якщо ви хочете, наприклад, скоригувати, кажете, що помилкова накладна, яка є одна на факт на реєстрацію, тобто за операцію постачання зареєстрована тільки одна податкова. Такий код ми не можемо ставити. І якщо, наприклад, зареєстрованій податковій накладні, ну, в зайво складеній, показники розділу Б не відповідають показникам правильної податкової накладної. Ну, наприклад, якщо у вас ви хочете, наприклад, у вас оця помилкова накладна була не, не один рядочок, а ви, наприклад, виписали дві з різними номерами такі, але суми, то тут ви можете ставити тоді код причини триста один. І як впливає е, така податкова накладна на, на реєстраційний ліміт. Що відбувається з реєстраційним лімітом? Нехай у нас є реєстраційний ліміт десять тисяч. Коли ми показали в декларації цю зайву виписану податкову накладну, податкова якби резервує суму і знімає дві тисячі чотириста, цю суму П Д В. І у вас реєстраційний ліміт зменшився на цю суму, і у вас сім тисяч шістсот. Коли ви подали повідомлення на розблокування і вам прийшло рішення, що податкова розблокована, вам цей реєстраційний ліміт повертається, і тоді реєструється знов податкова та накладна, помилкова. І коли вже вам прийшло, зареєструвалася у вас податкова накладна, прийшло вам рішення, і ви робите розрахунок коригування до помилкової накладної. І воно знов вам додається до реєстраційного ліміту. І знову виходить десять тисяч. Такий собі плюс-мінус, плюс-мінус. Але в результаті ми отримуємо, що в нас закрилося повністю, закрився повністю рахунок шістдесят чотири тридцять два. І в нас та податкова накладна не буде висіти.